Мої вітання усім, усім глядачам і слухачам. Це студія Радіо Лютер. І сьогодні ми будемо говорити про знелюднення. Під час цієї війни ми не раз і не два бачили картинки, коли жителі Росії страшно радіють тому, що у нас тут гинуть мирні жителі, і кажуть, що нам так треба. Як так вийшло, що люди, які називають, до сих пір себе називають братами, і ви знаєте, що по методичці ми ж якби один народ, разом з тим настільки не люблять нас і знелюднили, що вони радіють смертям є простих людей, які, ну, не є воїнами і не є тими, хто е, переймається чи займає активну позицію у спротиві. Тож, що таке знелюднення? І я, Олег Блощук, сьогодні буду з вами розважати про це. Добре. І почнемо ми, напевне, з сивої давнини, для того, щоб можна було зрозуміти певні речі. Отож, багато народів мали в своїх назвах, власних назвах, не так, як ми їх називаємо, не так, як їх називали інші, а у власних своїх назвах такі, знаєте, назви, там, наприклад, там, справжні люди, або просто називали себе люди, або називали себе народ, або називали себе обрані. І на цьому фоні таким чином розвивалася така ідея, що от ми є люди, ми є справжні люди, а навколо нас несправжні люди, яких можна достатньо легко вбивати. Таким чином проходила самоідентифікація якогось народу і тих воєн, які вони провадили. Ну, решта, ми якби правильні, а решта ті трошки не такі, і тому можна легко пояснити, чому їх можна вбивати, чи чому ми маємо право їх вбивати. Право, е, якби, яке продиктоване тим, що ми вищі трішки за це. Ну, насправді, це певно, певного роду такий протонацизм, якщо можна сказати, проте, направду це є. Ну і е, далеко не треба ходити, е, коли ми читаємо сторінки, читаємо історію єврейського народу, у них була десь подібна така проблема. Певною мірою в різні історичні епохи, не завжди це було, проте ми читаємо, що ми от народ, ми обрані, ми євреї, ми обраний народ, який був обраний, а всі решту це, знаєте, язичники, погани, які будуть там біля підніжка ніг наших, як порох. І в багатьох пророків було про те, що обраний народ буде царювати. Е, проте, проте, е, завжди, е, читаючи ці місця, ці місця сприймалися в буквальному сенсі цього слова, настільки буквально, що навіть коли Ісус Христос возносився, учні знов ж його запитали <laughs> такі прості слова, що, можливо, ти зараз нарешті царство єврейське відновиш. Чому? Тому що царство єврейське – це, це панування євреїв в власній, ну, якби у власному, у власному царстві, проте плюс до того їхній такий певною мірою вплив, дуже великий, сильний, потужний, силовий на цілий світ, щоб привести їх до віри в єдиного Бога. В них таке було, і не секрет, що вони, ну, таким чином так само страждали, і Бог, до речі, не раз і не два їм про це вказував. Проте, коли прийшов Ісус Христос, Він відкрив набагато глибшу істину стосунків між людьми. Він відкрив те, що для Бога будь-яке життя людини є цінним як таке. І, наприклад, ми можемо побачити в Євангеліях декілька таких прикладів, які євангелісти описують. Римський сотник, самарянка, сірофінікіянка, яка, яку він зцілив. Багато людей, які в народі вважалися, ну, митники, фарисеї, там, грішники, блудниці, які вважалися людьми другого сорту, до яких навіть не можна було певною мірою торкатися, чи прокажені. Це все воно лягало якби в одну канву того, що Ісус Христос сказав, будь-яке життя є цінним саме по собі. Ну і саме знаменитий вірш з Біблії, який знають більшість людей, напевне, на планеті, які навіть ніколи не читали Біблію, проте десь вони чули його, що «бо так полюбив Бог світ, що віддав свого сина єдинородного, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне». І оце слово «кожний», воно має на увазі кожну людину, яка би повірила, незалежно від кольору шкіри, соціального статусу, розумових здібностей, чи якихось досягнень в житті, чи суспільної думки про цю людину. Таким чином він зрівняв е, кожне життя, цінність кожного життя. Але люди – це такі істоти, які, знаєте, знаходять шпаринки, щоб уникнути відповідальності так чи інакше, і вони щось придумують. Тепер вернемося ближче. Після Другої світової війни, коли люди побачили, коли люди побачили оцю кількість жертв, жертв, які були, е, які були після Другої світової війни, з мирного населення, воєнних, цілі народи майже винищені, Холокост і всякі інші речі, вони жахнулися цього, вони жахнулися, тому що насправді вони побачили, наскільки сильно може е, певна інформація знецінити життя людини. І тому були вироблені певні домовленості, певні домовленості, там Женевська конвенція з прав людини, яка базується на біблійних десяти заповідях, або конвенція по тому, як треба правильно вести війну і відношення там до мирного населення, до інфраструктури, що можна, що не можна робити, для того, щоб унеможливити, унеможливити такі великі жертви. Проте, проте, це не допомогло, грубо говорячи, при сучасному конфлікті, який ми маємо на теренах України. Для того, щоб легше було ворога вбивати, його треба знелюднити. Війна взагалі знелюднює нас як таких, тобто воно позбавляє нас людських рис, як тих, хто чинить насилля, так і знелюднює тих, до яких, від, до яких застосовують це насилля. І саме для того, щоб стерти цей бар'єр, для того, щоб зламати цей бар'єр, для того, щоб не було ніяких, не було ніяких запобіжників людей, цей, цей процес так і починають знелюднення людей. І після чотирнадцятого року, якщо ви знаєте, На телеекранах Росії почалася масова істерія, оці всі слова про бандерівців, про синичок і снігурів, про розіп'ятих хлопчиків, про алею ангелів і бамбілі Донбас, Дамбілі Бамбас, і про всі ці речі, плюс до того фашисти, нацисти, як вони вбивають, подивіться, що роблять. Нацистський режим, який змушує один народ розділятися, вони не розуміють, вони зомбовані і все. І таким чином поступово, поступово, поступово оцей процес знелюднення українців, він був побудований дуже потрішки. Не було такого, що зразу, потрішки роками, коли стиралася ця межа. І що ми, е, що ми зараз маємо? Ми зараз на, на даний момент ми маємо те, що після багатьох вибухів в житлових будинках, коли є офіційні дані, коли весь світ говорить про те, що це злочин, е, притом навіть ті, які так чи інакше, можливо, е, були прихильні до е, Росії, в сенсі тому, ну не прихильні, але якби нейтрально, е, мали нейтральний бік чи тримали нейтральний бік відносно цього конфлікту, навіть вони констатують факт, що це вже е, терористичні злочини. Разом з тим на Росії іде свято, святкують, говорять прекрасні речі, жартують, кажуть, вау, як круто, як прекрасно про те, що ми зробили це так хахлам і треба. І ти думаєш, як так воно вийшло, чому воно вийшло? Саме тому вийшло, що постійно оцю правду прикривали неправдою. І не багато, а потрішки, по чуть-чуть, по два грами, більше, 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 більше. І в результаті непомітно ми перетворилися з а, людей, яких є, які є люди по своїй суті, ворогів, яких навіть не шкода, навіть якщо вони справді ні, ні до чого не причетні. Але є одна річ неприємна для людей, які займають певну позицію, коли вони радіють у цьому всьому ділу, коли покривають правду неправдою. Є одна неприємна річ. Діло в тому, що Господь наш є Бог справедливий. І в Біблії є десятки місць, одне з самих знаменитих місць – це послання апостола Павла до римлян, до римлян римської культури, яка римська машина, вона нещадно, нещадно придушувала будь-які вияви непокори до Риму. Ви розумієте, да? Тобто це була своєрідна воєнна машина, яка саме трималася за рахунок своєї сили і за рахунок оцього, оцього переваги, е, саме силової переваги над іншими народами. Так от, в посланні до римлян апостол Павло пише таку річ, що Божий гнів відкривається з неба на кожного, хто правду покриває неправдою. І ось тут ми підходимо про те, що працюючи, чи працюючи в цьому напрямку, чи вкладаючись в цей напрямок, коли ми покриваємо правду неправдою, шар за шаром, думаючи про те, що нас щось омине, ми самі себе обманюємо, тому що ми таким чином збираємо Божий гнів собі на голову.
Насправді це є дуже стала річ, Божий гнів. Тобто він є. І не дивлячись на те, що сучасні люди достатньо скептично ставляться до цієї фрази «Божий гнів», проте насправді він є, і багато людей, які так чи інакше переживали його прояви в своєму житті, вони, вони вам можуть засвідчити. Для мене яскравим прикладом є, а, знову ж, історія єврейського народу, тому що вона дуже показова і вона записана в Біблії саме як приклад того, як нам не треба часами робити. Е, євреї порушували Божі заповіді, так само прикриваючи правду неправдою, достатньо довгий період часу. І ось Бог починав посилати пророків, людей від нього, які чули його слова, і вони говорили: люди, схаменіться, тому що Бог буде карати і судити вас. Е, спочатку трошки були слухались, а пізніше почали хихотіти, сміятися, що нічого не станеться. І знаєте, який найбільша, е, який найбільший був їхній доказ того, що цього не станеться? Тому що тут стоїть храм Господній. Тут стоїть храм Господній, і Бог не може покарати єврейський народ, от, тому що храм – це центр його перебування на цій землі, як він може, по суті, покарати сам себе? Тобто, оце місце, ця земля, яку Бог дав євреям, вона стала священною, але священною не в сенсі тому, що вона належала Богу і Бог міг казати їм щось, а вона стала просто сама по собі свята, що Бог не може нічого зробити. Знаєте, що Бог зробив? Бог їх взяв і переселив в Вавилон. Він забрав у них ту землю на сімдесят років. Він сказав, що це навмисне покарання, це ваш ідол, це те, до чого ви тримаєтеся і думаєте, що ніколи іншого не станеться, тому що ось ви знайшли шпарину в моєму законі, як ви можете мною маніпулювати. Насправді, ви знаєте, сталося. Сталося. Більше того, Бог сказав, ви знаєте, я з вами далі продовжу працювати, щоби ви знали, що я Бог не тільки тут, на цій землі, а я Бог там далеко. І саме там з'явилися деякі пророки, великі пророки пізнього часу, які проголошували багато речей саме про прихід Ісуса Христа як Месії. Чому я це кажу? Тому що на цьому, на, на цьому євреї дуже сильно навчилися, і вони зрозуміли певні, зробили певні висновки із того уроку. Чому я це розказую? Тому що коли ми дуже часто говоримо про гнів Божий, ми думаємо типово, ми думаємо про блискавку з неба, ми думаємо про ще щось речі, але насправді Бог буде виявляти свій гнів таким чином, що буде забирати ідоли ті, на які сподівалися і надіялася та чи інша країна. Я не знаю, які ідоли він буде забирати в українців, я ще не осмислював це, хоча я вірю, що він працює з українцями. Проте на даний момент ми вже бачимо, які ідоли забрав уже він зараз в Російської Федерації, газ і нафту, коли вони свято вірили, що ніхто в світі не відмовиться від цієї дешевої, ну, достатньо дешевої нафти і газу, якими вони, яку, яку вони постачали на всю Європу. Проте я знаю, що суди Божі, вони абсолютно унікальні і для кожного народу, для того, щоб він зрозумів свою залежність і свою слабкість, і, і свою неправильну поведінку, Бог буде працювати по-іншому.
А знелюднення, знелюднення, воно ще і е, шкідливе, якщо закінчити, це неправильне слово, скоріше всього, воно не, не просто шкідливе, а для кожної людини тим, що воно має завжди дві сторони. Коли ти знелюднюєш когось, бійся, що знелюднити можуть тебе. І недаремно Ісус сказав, що ти дивишся на колоду в оці, на скалку в оці брата свого, маючи сам в своєму оці колоду. Давайте будемо пам'ятати і старатися зі свого боку не знелюднюватися відносно наших ворогів, а пам'ятати про те, що ми все одно ходимо перед Богом, Бог їхній е, перший суддя, а ми тільки ті, хто тут на землі довершуємо його справу. Це був Олег Блощук. Дякую вам за увагу. Давайте будемо не знелюднюватися. І хай Господь благословить нас в ці непрості часи. Це була студія Радіо Лютер. Дякую вам за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.